Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, якщо ви бачите ось тут кнопочку «Підписатись» або «Слідкувати», натисніть, будь ласка, сюди. Кнопочка «Стежити» розміщена саме тут. Володимир Зеленський призначив Оксану Маркарову своєю радницею з питань відбудови України та інвестицій. До її завдань тепер входитимуть консультації з питань, які посилюють Україну, а саме кращий бізнес-клімат, посилення фінансової стійкості держави, залучення інвестицій і планування відбудови разом із нашими стратегічними партнерами. Чи міняється ціна на купівлю в залежності від сезону місяця? Ми зараз про нерухомість. Ринок нерухомості має сезонність. Влітку та взимку він менш активний і темп зростання цін сповільнюється. Але на сезонність впливає не лише пора року, а й фінансування державних програм. Коли програми активні, попит різко зростає. За нашими спостереженнями, покупці з готівкою саме в цей час мають максимум переваг. Ринок Києва динамічний і в останні роки стрімко зростав. Тому чекати кращого сезону немає сенсу. Найвигідніша інвестиція – це та, яку ви робите сьогодні. Хочете купити житло? Ставте плюс в коментарях, і ми підберемо найкращий варіант саме для вас. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня, в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.